Давискiба Олександра, 11 рокiв, 4 клас, з українською народною піснею "Несе Галя воду". Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода у ставочку, та й піди напийся. Я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися. Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. А ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Стелиться барвінку, буду поливати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвінок в'ється, а за нею Іванко, як барвінок в'ється.